Доброго дня! Я менеджер з контролінгу ТОВ «Поділля Елеватор» Лілія Ковальчук. В компанії «Agroprosperis» працюю вже майже 7 років. Моя посада дуже багатогранна та включає в себе економічну та бухгалтерську складову. Робота менеджера з контролінгу – це робота з цифрами та людьми. Мій ранок зазвичай розпочинається з телефонних розмов з колегами по робочих питаннях. На 8:30 у нас нарада, де ми з головними спеціалістами та генеральним директором обговорюємо існуючі проблеми та шукаємо шляхи їх швидкого та економічного вирішення. Аналізуємо роботу попереднього дня та плануємо поточний. Після наради я складаю для себе перелік завдань, які маю виконати саме сьогодні. Цей перелік кожного дня різний. Там може бути і розрахунок калькуляцій на ту чи іншу послугу, формування платіжного календаря та контроль за його виконанням, формування документів для проведення тендеру, відповідь на запит державних установ чи банків, робота з дебіторами, контроль за вчасною подачею та проведенням документів в бухгалтерському обліку, формування бізнес-плану та його аналіз. З початку повномасштабного вторгнення стало складніше спрогнозувати фінансовий результат, так як на нього впливають низка зовнішніх чинників. Якщо у вас склалася думка, що я увесь час проводжу в офісі, то це далеко не так. За це я і обожнюю свою роботу. Для розуміння ситуації на елеваторі та можливості чіткого планування я багато часу проводжу саме на території. Я рахую, що не можна бути хорошим економістом, не розуміючи роботи підприємства. Саме тому з головним інженером та головним енергетиком ми провели не один робочий день біля сушильних установ, в складах та точках відвантаження. Постійно на зв'язку з генеральним директором та начальником лабораторії. А коли потрібно зібратися з думками, я прямую в садок, де по сезону можна посмакувати черешнями, вишнями, яблуками чи просто перезавантажитися. Буває, настає моральне виснаження, але на вулиці дощ, тоді я прямую до бухгалтера кількісно-якісного обліку зерна, яка завжди має з собою шматочок чорного шоколаду. Чудові та дружні відносини з колегами у мене не лише на ТОВ «Поділля Елеватор». Невід'ємною частиною у моїй роботі є спілкування з економічним колективом АП «Логістік» на чолі з фінансовим директором Олійником Олександром. Отримуємо настанови, обмінюємося досвідом та знаннями, аналізуємо проведену роботу та прогнозуємо результат. Для загального розвитку та скорочення терміну виконання поставлених завдань планую пройти курс користування Power BI, який надасть мені можливість оперативно консолідувати інформацію з різних джерел. Увесь свій вільний від роботи час приділяю сім'ї, а особливо сину, його вихованню та розвитку. До речі, він теж часто допомагає мені у роботі.
Я безмежно захоплююся відвагою та мужністю наших хлопців на фронті. Дивлячись на них, я розумію, що падати духом ми просто не маємо права. Дуже вдячна їм за можливість жити та працювати в Україні. Хочу побажати компанії «Agroprosperis» процвітання, колегам розвитку та досягнення цілей, АПЗ високих показників врожайності, елеваторам зерна з високою вологістю, а Україні швидкої перемоги.